А ви не думали про те, щоб не просто освоїти навички інвестування, відкладання, фінансової грамотності, а ще й стати фінансовим консультантом чи консультанткою, тобто допомагати в цьому іншим людям? Якщо задумуєтесь про це і хочете в першу чергу освоїти інструменти інвестування, такі як акції, облігації, віртуальні активи, крипта, як ми звикли казати, інвестиції в бізнес, недержавні пенсійні фонди. Якщо вас цікавить всі ці інструменти освоїти для себе, а потім ділитися з ними з іншими людьми і піднімати рівень фінансової грамотності людей навколо, звичайно, робити це якісно, робити це грамотно, робити це стратегічно правильно, то долучайтесь до моєї команди. Я допоможу вам як самим стати фінансово грамотним, а так і з часом допомагати ставати фінансово грамотним іншим людям в вашому оточенні. Ми пройдемо вміння накопичувати, вміння створювати фінансові плани, пропрацюємо вміння формувати інвестиційні плани. Так, це займе час, це системна довготермінова робота. Але як почати займатися нею вже зараз, ви можете подивитися у відео, натиснувши лінк під цим відео, яке ви зараз бачите. Долучайтесь, нехай фінансово порадних людей стане все більше.